До вашої уваги презентація хмарної платформи Cyberbit із підготовки теоретичного та практичного навчання спеціалістів кібербезпеки, Security Operation центрів, платформа із підвищення кваліфікації, розвитку hard та soft скілів спеціалістів безпеки. Дана презентація має розмітку по слайдам, це спростить вашу навігацію по відео. Почнемо. Кілька слів про компанію Cyberbit. Cyberbit – це хмарна навчальна платформа Кіберполігон, фокусується на підготовці фахівців і керівників до готовності до кібератак. Проблема, яку вбачає Cyberbit в організації роботи підрозділів SOC та інформаційної безпеки, полягає в тому, що часто організації не можуть ефективно зреагувати на атаку, оскільки для фахівців момент вторгнення – це їх перше знайомство з атакою, а стресові умови та пресінг зі сторони керівництва не дають змоги ефективно нейтралізувати загрозу. Cyberbit усуває цю прогалину, і далі я розповім, яким чином. Є кілька проблем, які бачить та вирішує Cyberbit. Відсутність кваліфікованих фахівців, чи то з інформаційної безпеки, чи ай ті-фахівців, труднощі управління та утримання компетенцій, розвиток компетенціями для відповідності новим загрозам, вивчення нових інструментів захисту, відповідність нормативним вимогам, вимогам бізнесу або регуляторів, підготовка та інструктування фахівців, адаптація людей у колективі відбирають багато часу керівників, а виміряти ефективність таких активностей майже неможливо. Управління кваліфікацією вимагає глибоких та ґрунтовних знань, яких, як правило, ніде взяти, окрім як напрацювати власну багаторічну практику. Недостатня інтеграція і зрілість процесів SOC. Важливо правильно реалізувати процеси забезпечення кібербезпеки, при цьому їх потрібно описати, провадити, довести до співробітників та постійно адаптовувати. Вибір і використання технологічних рішень є постійною проблемою. Технології часто розглядаються як спосіб розв'язання проблем, але через брак кваліфікованих фахівців технологічні рішення використовуються неефективно. Далі ми розглянемо, яким чином Cyberbit пропонує обійти усі згадані обмеження та підвищити ефективність роботи підрозділу. На платформі є різні типи контенту. Базові будівельні блоки – це лабораторні роботи, які навчають фахівців певних навичок, як аналізувати файли, працювати з Wireshark, працювати з дампами пам'яті, як працювати з хибно-позитивними інцидентами безпеки. Це індивідуальне навчання невеликими блоками від п'яти хвилин до години.
Такі короткі блоки використовуються для вступного інструктажу, розвитку навичок, оцінки знань кандидатів. Крім того, є більш просунуті інтерактивні вправи, які називають Live-Fire симуляції. Це навчальні вправи в умовах реальної атаки. Для симуляції вторгнення використовується віртуальна ай ті-інфраструктура, включаючи хмарні елементи, о ті-сегменти, технологічні мережі. Тривалість таких завдань від двох до чотирьох годин, а результатом такого навчання є спрацьованість команди, готовність спеціалістів до атаки, підвищення продуктивності людей у стресових умовах. Тут команда інженерів тренується із використанням реальних комерційних інструментів, таких, які замовник використовує у власному продуктивному середовищі. Cyberbit забезпечує розвиток команди за допомогою керованих навчальних програм під кураторством фахівців Cyberbit. На платформі є велика кількість матеріалів у вигляді відеоуроків, текстових матеріалів та інтерактивного контенту. Охоплення тем найбільше – від технологій загалом до конкретних технічних рішень, розбори найсвіжіших атак і розгляд методів захисту хмарних та гібридних інфраструктур. Під керівництвом кураторів від Cyberbit ви зможете адаптувати навчальний процес під будь-яку роль фахівця, поглибити і розширити їхнє знання з критично важливих тем. Cyberbit ви отримаєте доступ до найбільшого у світі каталогу віртуальних кіберполігонів для відтворення атак та навчання фахівців безпеки в умовах реального вторгнення. Такі live-fire сценарії, тобто бойові сценарії, чудово підійдуть для навчання Red, Blue, Purple команд з рівнями складності від простого до найбільш складних. Кіберполігони передбачають відпрацювання реальних сценаріїв атак у віртуальній інфраструктурі, яка може налічувати до сімдесяти компонентів. Сервери, робочі станції, мережеві елементи, домен-контролери, D N S, імейл-сервери тощо. Робота із сценаріями атак доступна у двох режимах. Навчальний із підказками на кожному кроці, якщо студент зайшов у глухий кут і не знає, які подальші дії необхідно виконати, і бойовий режим без підказок, повністю самостійна робота. Тут бачимо сценарій атаки із п'яти кроків, яка починається із cross-site scripting атаки на внутрішній сервер. Умовний користувач інфікує свою робочу станцію. На третьому кроці атака поширюється на домен-контролер, в якому створюються додаткові групові політики. На робочій станції встановлюється кейлогер і виконується ексфільтрація, тобто крадіжка даних. У процесі навчання студент на кожному кроці повинен виконати певну задачу, кожен крок автоматично фіксується та оцінюється, а процес траблшутингу записується у форматі R D P-сесії для подальшого розбору та навчання. На сьогодні на платформі доступно більше вісімсот сценаріїв атак. Уявіть собі рівень вашої команди, яка протягом року відпрацює хоча б десяту частину таких сценаріїв. Набір корпоративних інструментів інформаційної безпеки, те, що називають Security Stack, ефективний настільки, наскільки обізнані інженери, які його використовують. Вправи на кіберполігоні Cyberbit надають вашій команді набір комерційних інструментів, які фахівці використовують у щоденній роботі. Це надасть впевненість у вміннях інженерів проводити розслідування за допомогою Splunk чи QRadar, працювати з рішеннями Palo Alto, налаштовувати Check Point, усувати наслідки атаки або практикуватися у використанні впроваджених у компанії рішень безпеки для виконання будь-якого іншого завдання. Також це сформує у спеціалістів бачення ефективності та необхідності нових рішень, які ще не впроваджені в компанії. Cyberbit містить найбільший каталог знань, надаючи вам ідеальне середовище для оцінювання знань кандидатів, чи володіють вони практичними та теоретичними навичками для успішної роботи у своїй ролі, чи то аналітика, спеціаліста із виявлення загроз, комплаєнс-менеджера. Ви можете побачити, як вони реагують на інциденти під тиском, спостерігати за їхніми технічними навиками, комунікабельністю, аналітичними здібностями. Цей механізм так само використовується для аналізу компетенцій підрозділа в цілому, щоб визначити слабкі місця та адаптувати навчальний процес для усунення нестачі компетенцій. За допомогою механізму оцінки та атестації ви зможете краще оцінити рівень компетенцій фахівців, за рахунок цього прискорити набір співробітників у підрозділ, підвищити якість підбору персоналу, співвіднести наявні компетенції з фреймворками безпеки. У платформу вбудовані автоматизовані механізми оцінки ефективності дій фахівців в роботі із сценаріями атак. Проводиться автоматизована аналітика ефективності дій співробітника на кожному кроці. Ми бачимо кожну дію, кожного учасника команди, можемо провести розбір, зрозуміти, що викликає труднощі, де інженери не дотягують, та підібрати відповідні матеріали для усунення прогалин в практичних або теоретичних знаннях. Незалежно від того, чи вводите ви в штат SOC аналітика першого чи третього рівня, фахівця із виявлення загроз, так званих Threat Hunter, чи готуєте спеціаліста до нової посади, на платформі є навчальні матеріали та розроблені навчальні треки під будь-яку роль і специфіку. У керівника від замовника є можливість сформувати свій навчальний трек, а команда по роботі із клієнтом від Cyberbit допоможе адаптувати навчальну програму під робочі процеси замовника. Отримавши доступ до платформи, вам одразу будуть доступні всі матеріали для всіх студентів та всі згадані інструменти роботи на платформі без обмежень. Доступні матеріали для будь-якого рівня спеціалістів, від початківців до висококваліфікованих фахівців.
Для всіх можливих ролей фахівців інформаційної безпеки, наприклад, архітектор, інженер безпеки чи SOC, розробник чи DevOps, комплаєнс-менеджери, включаючи керівні посади. Доступні матеріали із різних галузей, наприклад, мережі, операційні системи, хмарні технології, контейнеризація, аналіз шкідливого програмного забезпечення. Навчальний процес передбачає як індивідуальне, так і командне, теоретичне та практичне навчання. Таким чином, Cyberbit забезпечить атестацію та оцінку навичок кандидатів відповідно до конкретних ролей у команді, прискорений вступний інструктаж, адаптацію нових членів команди, інструктаж із використання корпоративних рішень безпеки, розвиток теоретичних знань і навичок фахівців, практичне навчання, управління навчальним процесом, аналіз компетенцій із прив'язкою до стандартів інформаційної безпеки. Тепер кілька слів, чому саме Cyberbit. Сьогодні Cyberbit є провідним навчальним кіберполігоном у світі. двадцять одна компанія із списку Fortune сто працює із цією платформою, п'ять провідних консалтингових фірм є замовниками Cyberbit, наприклад, P W C, Deloitte, понад двісті тисяч користувачів на платформі щороку. У дві тисячі двадцять третьому році компанія Forrester підготувала звіт під назвою Forrester Wave з оглядом та аналізом кіберполігонів на світовому ринку. Згідно із звітом, Cyberbit на сьогодні є провідною платформою у світі для кібернавчання. Згідно з аналізом Forrester, Cyberbit отримав максимальні оцінки в сімнадцяти із двадцяти однієї категорії, включаючи розвиток та оцінку індивідуальних і командних навичок, інноваційність платформи, відповідність стандартизованим фреймворкам безпеки, кіберполігони та командні вправи, управління навчальними програмами, спільнота та бачення розвитку. У Cyberbit понад тисячі клієнтів, і ви можете побачити деякі гучні назви. Це і консалтингові компанії, і державні установи та підприємства, Citibank, Національний банк Канади, Департамент поліції Нью-Йорка, поліція Гонконгу. Серед інших можна побачити Український центр реагування на кіберзагрози, який діє у складі Держспецзв'язку CERT U A. Серед клієнтів понад шістдесят університетів по всьому світу. На який ефект можуть розраховувати замовники Cyberbit? Насамперед, ви скоротите час підготовки фахівця від нескінченності до чотирьох місяців. При цьому зменшите плинність кадрів і на п'ятдесят відсотків скоротите процес підбору персоналу, на сімдесят відсотків зменшите час на адаптацію, бойове злагодження людей, Скоротити час на вступні інструктажі. Оскільки фахівці матимуть великий практичний досвід, ви на третину скоротите час реагування на інциденти. А завдяки практичним знанням можливостей комерційних інструментів ви на двадцять п'ять відсотків збільшите повернення інвестицій від впроваджених технологій. У результаті економія в розрізі на фахівця на рік понад десять тисяч доларів. Може здатись, що ці цифри завищені, але вони скоріше занижені, якщо враховувати і порівнювати обсяг тренінгів, які необхідно пройти для досягнення аналогічного результату, враховувати вартість часу керівників на управління процесом розвитку компетенцій, вартість лабораторних стендів для отримання аналогічної практики, ну і, звичайно ж, вартість успішних атак, які не були помічені через відсутність досвіду. Закликаю керівників і фахівців безпеки уявити собі обсяг роботи і часу, необхідний для виконання аналогічних завдань. Нагадаю, теорія, практика, оцінка та управління навчальним процесом. Без Cyberbit досягти аналогічного результату можливо тільки в теорії, а на практиці складно реалізовано, а скоріше неможливо. Сподіваюсь, мені вдалося збудити ваш інтерес до платформи Cyberbit. Я дякую вам за увагу. До зустрічі!